Вітаю! Зараз ми подивимося, чи буде окупація Дніпра, місто Дніпро. Дайте нам вищі сили, будь ласка, скажіть, підскажіть нам, чи відбудеться окупація Російською Федерацією Дніпра, місто Дніпро. Місто Дніпро. Ой, так, дивимося, місто Дніпро. В місті Дніпрі люди. Працює. Місто Дніпро працює, і в людей відбувається так, дуже сильно люди допомагають один одному. Вони розуміють, що їм треба робити і в два рази більше робити. Активні люди, а є поранені. М. Пожежі, поранення, втрати. Зазнає місто Дніпро втрати. М, Так, добре, зараз ми подивимося. Окупація. Окупація. Дайте нам відповідь, будь ласка, вищі сили. Це так, я роз, зрозуміла. Це залякування. Відбудеться незначні наступи. Це тільки мрії. Так, дивіться, є така справа, що в планах у ворога знищити так Дніпро дуже жорстоко. І такі плани в нього так розграбувати і вбити все населення Дніпра. Але в нього це тільки мрія. Він викушує щось з останніх сил, намагається це зробити. Його ця ненависть до міста Дніпра, вона дуже сильна. Чому він так агресивно саме це місто Дніпро? Спустошити. Угу.
Е, Є там такі місця для ворога, дуже-дуже йому подобаються ці місця. Він хоче їх роз, е, розорити, вивести, знищити, ем, щоб не було цього там ресурси і все останнє, щоб просто знищити, була випалена земля. І для цього він буде ро- м, за, ем, застосовувати всі можливі ходи, але наступу він не зможе зробити. Це тільки його мрія, і вона оманлива. Вона його заводить і заводить в глухий кут. Більше, що він може робити, це дійсно просто лякати населення своїми пострілами і м, поволі руйнувати, руйнувати домівки і так. Але наступу я не бачу. Ворога скуті ноги, він не може рухатися нікуди. Не на миль, ну, не на метр кроку зробити він не може в бік Дніпра. До того ж, дуже сильний захист, місто Дніпро. Над вами е, стоїть Верховний суд. Це свідчить про те, що всі вищі сили і всі взагалі ем, і військові, і люди, і люди сили, і янголи е, дуже захищають це місто. І про всю оту силу ненависті ворожу, все, що він концентрує увагу на цьому місті, йому не допоможе. Він не зможе подолати Верховний суд і захопити місто Дніпро, і здійснити оцю мрію. Дійсно, він руйнує пожежі дуже сильні і завдає втрат. І люди вмирають, поранені люди. Але наступу я не бачу. Це тільки мрії і праця колдунів, цих його шаманів. Це тільки намір. Намір, і воно не зможе здійснитися. Там ціла проплочено, ціла армія людей, які займаються магією і на те, щоб здійснився цей наступ на Дніпро. В нього як центр от всього Наче він сконцентрований на саме на Дніпро йти. От мені йде таке, що дійсно це вершина його атаки, оце Дніпро, щоб туди дойти. Так, наміри є. Ну і армію він накупляв людей дуже багато, щоб йому допомогли, щоб його фортуна і відкриті були всі йому шляхи. Навіть астролог, астрологи і всі назбирав військо, до речі, в нього дуже не, немає там кому робити цей наступ, не зможуть. Вони не, не здари, вони не зможуть такого зробити. І вони мало, маленька кількість. Так. Дуже багато заплатив ще для людей, які працюють, ну, за гроші на ворога. Продажні люди. І на майбутнє їх будуть викривати. Дніпро заполонили крисами, крисами, які працюють на ворога. Да, так, що так. Ні, не, я не хочу, щоб там є таке, що обіцяли чорні е, такі, що ті, ті, хто буде допомагати робити цей наступ, отримають великі жертви і откупи. Ну, насправді нема чим робити цей наступ, сковані абсолютно дії, рухи військових окупантів оцих. Ну, вони будуть лякати людей. Вони лякають, залякують і руйнування. Ага. Бачите, вони руйнують, щось наміри такі мають, але в людей йде життя. Люди вдвічі більше працюють, вдвічі така у них концентрація, радіють кожному дню, ще більше люблять життя, Дні, хто живе в Дніпрі. Ну от, не заперечую це все. Армія колдунів. Але над цим всім стоїть Верховний суд. І все, що ворог робить, негатив весь, Верховний суд верне, повертає назад ворогові. Заперечую, заперечую весь негатив, прошу відкрити.
Дороги для Збройних сил України. Так, заперечую, більше нема ніяких намірів у ворога. Заперечую, відвертаю ворога на віки вічні. Окупації Дніпра такої ідеї більше немає. Заперечую, віджинаю. Прошу вищі сили. Так, заперечую. Перекриваємо. Я прошу вищі сили відкрити дороги до викриття всіх зрадників, колаборантів, щоб ніхто не втік, не зміг заробляти на крові українців. Прошу вищі сили викрити всіх, хто працює на ворога, і зламати ворожі плани, і зламати ворожі плани, і відвернути всіх людей сили, хто погодився працювати на ворога. Перекриваю. Більше не погоджується, відмовляються. І більше ніхто не працює на ворога, не магічить. Відкриваю дорогу до надходження всього необхідної зброї для захисту міста Дніпра. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Дніпро від ворожих планів, від ворожої агресії Російської Федерації на віки вічні, відвернути ворога і повернути йому всі біль, сльози, руйнування і страждання, і всі ракети, снаряди і бомби. Вертаю їм назад, звідки випускають, туди і падають. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили зруйнувати всі наміри ворожі. Більше наступ на Дніпро робити він не може, не хоче, ніхто йому не допомагає. Всі відмовляються, лякаються, тікають. Всі, хто план, ворожий намір наступу на Дніпро, окупацію Дніпра буде підтримувати, ручки, ножки покрути, глазки не будуть дивитися. Буде переляк навіки вічний. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Всіх, хто на Дніпро позариться, без рук, без ніг, без глаз зостанеться. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили, янголів-охоронці по Верховному суду відвернути ворога і повернути йому все страждання, яке він заподіяв, і негативи всі, і магію всю, не на переклади, а на самого заказчика хай ляже. Буде так, буде так, буде так.
Перекрив. Наміри ворожі руйную, плани ворожі руйную. Більше заговори не працюють, більше військо робити не може, лякається, само по собі стріляє, тікає. Да буде все сказано здійснене. Так що місто під захистом, людей спасають. Так, от, і прийде допомога. А наступу я не бачу, в ворога немає ніяких можливостей це здійснити. Це тільки його наміри і хворі мрії такі. Так що дякую за увагу.